За підписом головного лікаря Павленка надав наступну відповідь. На ваш запит про надання інформації з приводу медичної допомоги Мамаю Олександра Федоровича повідомляємо. Громадянин Мамай 4.09.2014 року близько 15:30 годин звернувся за медичною допомогою до комунального закладу Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 1 міста Полтави по вулиці Міста Тернівської, дріб 2, за місцем свого проживання. Медична практика надана лікарем загальної практики сімейної медицини Василевською. Хворому надано невідкладну медичну допомогу, проведено діагностичне обстеження, хворий визнаний непрацездатним та видано направлення на госпіталізацію в стаціонарне терапевтичне відділення. Листок непрацездатності громадянин Мамай в день звернення не видавався. 5.09, тобто сьогодні, 2014 року під час складання відповіді на запит громадянин Мамай звернувся на повторний медичний огляд до лікаря за станом здоров'я, виданий листок непрацездатності. Щодо запиту до Полтавської міської ради, Полтавського виконавчого комітету Полтавської міської ради, згідно якої просились надати невідкладну інформацію щодо де перебуває сьогодні Мамай, чи на робочому місці, чи у відрядженні, відпустці, чи на лікарняному, відповідь не надійшла. Так, секретар, я прошу повідомити, чи повідомлявся представник Мамая?
О 10 годині було зателефоновано представнику Ковжозі. Він в телефонному режимі повідомив, що не може з'явитись в судове засідання, так як перебуває в місті Харкові, та повідомив, що, як йому відомо, Мамай знаходиться на лікуванні.
Щодо закладу, на якому він не повідомив.
Не повідомляв.
Така інформація надійшла до суду. Прошу, прокурор, щодо подальшого.
Шановний суд, враховуючи те, що згідно з інформацією лікарні Мамай перебуває на лікарняному, виявилося непрацездатності. У зв'язку з цим прошу перенести судове засідання, направити належним чином відповідні документи про виклик на наступне судове засідання, повідомити належним чином відповідно Ковжогу, його представника. І на наступному засіданні, коли буде відомо інформація про те, що він належним чином повідомлений про наступне судове засідання, розглянути його по суті. Оскільки на сьогоднішній день, виходячи із ситуації, яка вчора була, по суті, Мамай, він, ну, можемо допускати, що він не знав, що ми сьогодні будемо проводити це судове засідання. Для того, щоб діяти відповідно до чинного законодавства, треба зробити, на нашу думку, відповідні запити, і після цього вже розглянути його по суті, оскільки вже немає сенсу в подальшому всі ці відкладати.
Суд, заслухавши думку прокурора, вважає, постановляє відкласти розгляд справи, оскільки дійсно громадянин Мамаєв згідно даного повідомлення перебуває на лікарняному, тому суд позбавлений можливості розглядати справу у його відсутність, оскільки особа дійсно підтверджується відповідними документами. І наступне судове засідання відбудеться 17 вересня о 15 годині.